Старший солдат Микола Полторак через біль віддавав честь під час свого нагородження орденом третього ступеню. Проте Миколу бентежить не те, що тепер у нього всі шанси стати інвалідом, а те, як він може спокійно сидіти вдома у той час, коли інші хлопці ризикуватимуть своїм життям у АТО.
Там весело. Вот когда был в 18-м БТРО, мы стояли, стояли под Павлополем. Действительно, вот минские договоренности, как только заключаются, так у них сразу обстрелы начинаются. Крыли практически по несколько раз в день. Они когда там сунулись со стрелковым оружием к нам, получили по зубам и больше передумали ходить к нам.
Герої АТО розповіли, що сьогодні просто не можна порівнювати той стан української армії, яка була на початку антитерористичної операції, та її стан зараз. По оснащенню питань немає. Якщо чогось все ж не вистачає, допомагають волонтери. Проте бійці радять всім чоловікам не чекати мобілізації, а йти вчитися військовій справі та підписувати контракт з армією. Олена Попель, Роман Прийомихов, «Факти».